Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. В попередньому відео я обіцяв вам розповісти про влаштування на роботу на будову і про пройдений інструктаж з охорони праці на цій будові. Тому ділюся з вами, як це все пройшло. Мій товариш Андрій пропрацював в Польщі 5 років на будові, на такій серйозній будові багатоповерхівок і взагалі інших, може, якихось менших варіантів, я не знаю, що сказати. І він шукав конкретно тут цю роботу, бо він хотів, йому більш-менш вона подобається, вона стабільна, вона серйозна, він читає креслення і дуже швидко і вправно в'яже арматуру. Тому він не розглядав варіанти там з Макдональдсами, з доставками. Він так цілеспрямовано, я знаю, що в мене є будова. І тиждень, 2 тижні тому ходив, просто бачить башенний кран, знаходить якусь людину і з нульовим рівнем англійського намагався і домовлявся про якусь співбесіду. Так йому вдалося знайти на 4-й авеню чи на 6-й, коротше, перехрестя, мені здається, 6-ї вулиці і вулиці Альма, десь біля району Кітсілано в Ванкувері. Знайшов якусь будову, де ніби потрібні працівники, але вони набирають працівників з досвідом роботи і знанням англійської мови. Таких працівників, як ми, їм не потрібно, бо будова — це дуже серйозна, я не знаю, що робота дуже серйозна, де потрібно все розуміти, все знати, чути, тому що робота на такій будові, де просто стирчать отак арматури з підлоги, це дуже небезпечно працювати на ній, не розуміючи мови, але тим не менше, він домовився про цю співбесіду. Пізніше вдарив сильний мороз в Ванкувері, мінус 10, мінус 15, всі будови стали. І так ми втратили контакт з цим чоловіком Павлом на найближчий тиждень. Потім все рівно він зв'язався з Андрієм і домовився на сьогодні, на вівторок. Не говорю вам спеціально число, бо відео виходять на тиждень, на два пізніше, тому що мені не вдається просто це все робити своєчасно. Я постараюся це робити швидше, але на даний момент якось так. Тому домовився на сьогодні. Андрій об'їздив за 2-3 дні. Він об'їздив просто тьму будівельних магазинів. Купив основне — це куртку, штани. Воно, до речі, все не таке дешеве, по $100 коштують такі частини одягу на будові. А ще купив там шолом, Такі safety боти з таким твердим металевим носком теж коштують близько 100 доларів. І каску. Вона не дуже дорога, але тим не менше він це все купив. Шукав і інші інструменти, тобто такі спеціальні пласкогубці для в'язання дроту на арматурі, і пояс там спеціальний, і таку катушку, де намотується цей дріт. Коротше, він не знайшов, де це можна купити. Об'їздив багато таких серйозних будівельних магазинів, і цього всього там не було. Тому прийшли ми без цього. Я пішов сьогодні з Андрієм просто допомогти йому в перекладі і запитатись, можливо, знайдеться якась робота для мене, тому що я не маю такого великого досвіду, як він. Є багато людей, які мають самовпевненість і якусь, можливо, наглість сказати: о, ми разом, я все вмію, я все знаю, але я не з тих людей. Я просто знаю, що якщо людина не вміє, то це одразу стає все видно. І, наприклад, якщо в мене є диплом зварювальника, і я знаю, як вариться вертикал і горизонтал, хоч в мене там рік досвіду всього лиш, то я можу сказати, що я зварювальник, бо як мінімум я можу напівавтомат налаштувати на відповідний ток, замінити той балон з газом і провести якийсь шов з нормальним проваром. Того я би міг сказати, що я зварювальник. Але на будові просто отак тріпнути, що я типу вмію щось робити, а потім вони побачать, що це кусок придурка і чого ти сюди прийшло, то я не хочу просто розчаровувати людей у враженні про мене і взагалі про новоприбулих. Тому я не ризикнув цього сказати і сказав: "Maybe do you have some work for me, but I don't have experience", як це я сказав, so my friend Андрій, щось таке ніби. І мені сказали: "Добре, я на рахунок тебе подумаю". Окрім цього, я думав, блін, якби я мав сьогодні жилетку і каску, то, можливо, я би вже з Андрієм пішов працювати. Але так як Андрій домовлявся про сьогодні і тільки про себе, а я пішов просто як допомогти, підтримати, щось перекласти і за себе запитатись, тому, можливо, і нагло б виглядало, якби я взяв із собою цю всю екіпіровку і пішов з ним. Прийшли ми на будову в 6:50, нам назначили в 7 ранку, ми прийшли в 6:50, нікого взагалі не було, в 7:00 почали сходитися люди, працівники. Як виявилось, робота почалася в 7:30, і ми чекали цього Павла, з яким домовились на 7 ранку. Він прийшов десь тільки в 7:40.
І стояв, дивився <laughs> на нас, як познайомились. І він сказав: ідіть за мною. Потім нам говорить: давайте 5 хвилин і йдіть до інструктора по охороні праці. Але це все він говорить англійською мовою, тим більше з акцентом, але я не звертаю на акцент увагу, бо якби я знав англійську, то цей акцент для мене був би не таким важким. А то, що він говорить з акцентом, я не розумію, то це тільки моя вина, тому що я взагалі англійську не розумію. І він нам сказав: йдіть через 5 хвилин, чи йдіть до нього швидко на інструктаж з охорони праці і прийдете до мене назад через 5 хвилин, повернетеся. Я цього навіть не зрозумів, але тим не менше ми виходимо з його кабінету на другому поверсі. І не то, що кабінету, а якоїсь роздягальні, бо він ніби як бригадир, який сам працює і ходить у звичайному одягу, так як і всі працівники. Цей Паул, ми йдемо до цього чоловіка по інспектора з охорони праці. Він нам говорить: вам потрібно заповнити таку форму, заявку про інструктаж, не заявку, а підтвердження того, що ми проходимо інструктаж з охорони праці, на якому ввели свої дані, посаду, на яку ми йдемо, дані людини, яка у разі надзвичайних ситуацій підніме трубку і скаже: так, це мій друг, я їду. І там було десь 30 пунктів, по яких ми повинні пройти інструктаж з охорони праці. Щоб ви розуміли, це дуже специфічна мова, тому що навіть на рідній українській я дуже багато слів не буду розуміти, бо це слова якогось професійного конкретного напрямку, і ми спілкуємось зазвичай простою мовою, не використовуючи якихось там конкретних термінів, чи то будівельні, чи то зварювальні, чи то якісь економічні. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому це було просто жесть, я абсолютно нічого не розумію. Деяке слово safety там, або attention, або danger, якесь там слово одне зі 100 зрозумію і все. Це було просто бомба. Я спитався, типа, цього інструктора, як тебе звати. Він сказав: мене звати Конрад. І я сказав: ми розуміємо, типа, але дуже, типа, мало. Чи можеш ти повторити деяке якесь там останнє слово, чи можеш ти то, ну, коротше. Потім я йому спитався, чи я можу використати перекладач, так як це інструктор з БХП, і для нього важливо, щоб людина зрозуміла, що він говорить, це по-перше, а по-друге, будучи інструктором і роблячи одну і ту саму монотонну роботу кожного там дня чи тижня, проводячи те саме, то я знаю, що це за робота, і цій людині може навіть і бути трошки лінь це все говорити одне і те саме. І я запитався, чи я можу використати перекладач. Він сказав: окей. Ми просто фотографуємо сторінку, там було 6 сторінок інструктажу БХП. Ми собі її читаємо, все для себе знаємо, розуміємо, перекладаємо. Білочка побігла.
А, і ще одна на дереві. <laughs> І йому було так зручно, коли ми читали на якихось пунктах дуже небезпечних, там, де є відкрита арматура, яка повинна бути забезпечена відповідними якимись там засобами, про вогнегасники, про сигнал евакуації і місце збіру. Він наголошував дуже на цих сильно пунктах і нам їх старався детальніше пояснити. Окрім цього, він сам говорив: дай мені перекладач, я тобі повністю це все поясню, щоб ти добре мене зрозумів. Тобто він зупинився на якихось 30 пунктів, десь там на якихось 3-7 пунктах, які він детально пояснив, щоб ми зрозуміли. Деякі я його запитувався, наприклад, що таке голка, бо я думав, що наш перекладач якось неправильно перекладає. Голка якось noodle, ні, noodle це ніби як макарони, але голка якась подібне, мені здається, слово. Я його запитався про голку, він каже, ні, ну це мається на увазі, якщо ви десь бачите якийсь шприц, чи на будові, чи біля неї, ні в якому разі його не піднімаємо, тому що це небезпечно може бути для нашого життя, здоров'я. Ми посміхнулись, зрозуміли, що все-таки перекладає правильно, тільки там правила дуже такі обширні, загальні і про дуже багато нюансів. Дивіться, до речі, як будуються отакі приватні будинки, вони майже всі з дерева. Тому ось так приблизно пройшов цей інструктаж з охорони праці. Дуже класно, що нам Конрад допомагає. Це дуже дивно, коли ти абсолютно не знаєш мови, а з тобою сюсюкаються, дозволяють використовувати перекладач, хочуть допомогти. Зрозуміло, що вони теж трохи ризикують, бо знати людину, яка просто не зможе зреагувати в відповідний момент, бо елементарно не знає, що їй сказали. Це дуже небезпечно, але тим не менше вони дуже добрі люди, канадці, йдуть на зустріч, допомагають. Я ще не перестаю дивуватись, хоча знаходжусь в Канаді вже більше місяця. Потім далі, коли ми пройшли цей інструктаж з охорони праці, ми отримали ось такі наклейки. Цю наклейку потрібно наліпити собі на свій шолом. Це є підтвердження, напевно, того, що ти пройшов інструктаж і ти допускаєшся до роботи. Після цього ми підійшли до Павла. Він, бачу, такий трошки розчарований, бо він людина якась дуже совісна. І він хоче допомогти, але розуміє, що це дуже важко. Він за це буде нести відповідальність. Ми його вписували як свого керівника, як свого, я не знаю, як ще по-іначому, напевно, як свого керівника, вписували його в документах, тобто він буде повністю нести відповідальність і бере він, скоріше всього, її на себе за те, що люди, які не знають англійської, попадають до нього в бригаду, на його будову. Він сказав, що в нього дуже велика фірма, Що якщо ви хочете тут працювати, то ви можете залишитись тут назавжди, бо фірма працює і тут, і в сусідньому місті Сюрії, і паралельно в них зараз є три об'єкти, на яких вони працюють, коли немає тут роботи або якісь проводяться роботи, де треба очікувати якісь терміни там застигання бетону і так далі. Hi guys!
Do you have any dog poo? Am I part of your YouTube video? Are you filming a YouTube video? Are you filming a YouTube video?
<laughs>
Are you filming like one of those walking YouTube?
Excuse me, my English is so bad. I go home and have a nice day, guys.
Okay.
Video. Okay.
Коротше, <laughs> окей, thank you.
Million subscribers.
Коротше, діти зрозуміли, що я на YouTube відео знімаю, зраділи. Мені здається, що вони хотіли так поспілкуватись, але що ти зробиш? Пізніше буду з дітками спілкуватись. Зараз в мене не вистачає скіла для цього. Коротше, от подивіться, які діти просто привітні, добрі, YouTube відео, щось там туди-сюди, і там subscribe, коротше, прикольно. Тому Паул нам розповів, що <laughs> грядка за мною біжить, я зараз буду від них тікати. Коротше, окрім цього, він сказав, що вам потрібно купити цей весь інструмент для роботи. Ми сказали, що ми його не можемо знайти. Він каже, я розумію, може таке бути, що ви його можете не знайти. Тому, якщо я вам його куплю, я вирахую вам гроші з зарплати. Ми сказали, да, звичайно, добре, дякуємо. Потім він сказав, друзі, зазвичай ми на будову не маємо права людей брати або без досвіду, наприклад, таких як я, або без знання англійської мови, таких як Андрій. І я, в принципі, теж її не знаю настільки, щоб там працювати. Але тим не менше сказав, я вам дуже хочу допомогти. Я сам з Гани приїхав з Африки, якщо я не помиляюсь, приїхав 5 років тому. Знаю, що таке емігрувати в іншу країну, що таке шукати роботу, того я дуже вам хочу допомогти. І тільки заради цього я з вами ось тут зараз сижу. Він такий був трошки розчарований, і мені аж якось не по собі і шкода, що ми людям, можливо, створюємо якісь проблеми, але все дуже сильно залежить від Андрія, тому що якщо Андрій сьогодні покаже, що він вміє і знає, а я знаю, що в нього є класний справжній досвід, і про нього є відгуки, де в Польщі на будовах його реально хвалили. Коли він десь їхав додому там, чи переходив на іншу роботу, то його завжди чекали на попередній роботі. Тобто я впевнений, що в Андрія повинно все бути добре. Мені він сказав, я спитався, що мені робити, тому що я не знав, чи я зможу тут працювати чи ні, тому в мене немає ніякої жилетки, каски. До речі, забувся, як жилетка називається.
І він мені сказав, що так наклейку не загубити про інструктаж, бо може пригодитись. Він мені сказав, що добре, я до тебе, дай мені свій номер, я до тебе протягом тижня подзвоню і запитаюсь просто в нашого керівництва, поспілкуюсь, чи я можу взяти ще одну людину, бо ми тільки домовлялися про нього. Але я цьому Павлу вірю, тому що він людина, яка хоче допомогти. Навіть якщо він цього не зробить, то я розумію, бо я розумію цю реальну відповідальність велику. Я зовсім не розчаруюсь, просто я зараз трошки якось не розумію, в яку мені сторону податися. Люди рекомендують, просто товариш мій Василь рекомендує і інші люди. Бери просто резюмешку і йди в готель, в Макдональдс, на склад якогось Волмарта, Костко. Йди шукай роботу. Інші кажуть, ризикни, купи машину, наберись досвіду, бо потім буде важко тобі здати на права, не маючи досвіду і не маючи вже дійсних українських прав. Тим більше зможеш заробляти якісь гроші на доставці. Інші кажуть, найди будь-що, аби типа заробляти хоча б якісь гроші. Ще хтось каже, що варто подати 500 заявок, відправити своїх резюме і чекати якоїсь роботи. Коротше, всі ці варіанти частково правильні, але набагато легше радити щось тоді, коли ви вже або маєте роботу і знаходитесь тут, або просто живете в іншій країні і навіть не знаєте, як тут це все працює. Я вам все рівно дякую за поради, дякую велике за підтримку. Дуже багато людей дивиться, коментує, ставить вподобайку. І це реально дуже круто, тому що в мене такого не було протягом цих трьох років, і я на кінець то це дочекався. Розумію, що це просто популярна тема Канади, і по суті, якби я був не в Канаді, то нікому б цей канал так і не треба був би. Було б 100 людей, які постійно дивляться відео, і ці відео не набирали би такої кількості переглядів. Але тим не менше, я тут, я роблю те, що мені подобається. Я радий, що я тут знаходжусь. І в наступному відео ось так пройшла наша співбесіда і інструктаж з охорони праці на роботі. В наступному відео я хотів би розповісти, чому саме Ванкувер. Дуже багато людей запитуються, чому саме Ванкувер, чого ви переїхали з Калгарі. Дуже багато хейту на цю тему. І в наступному відео я розкажу, чому саме Ванкувер, чому я переїхав в найдорожче місто Канади і одне з найдорожчих міст світу. Якщо брати якісь ще Сінгапури і Токіо, Ванкувер один являється з них з найдорожчою нерухомістю в світі. І дякую, що подивились це відео. Дякую, що підтримуєте, поставте, будь ласка, вподобайочку. І до зустрічі у наступних відео.